Щодо ліваків, не скажу, да, вони трошки стали більше підтримки, особливо серед молоді, вони гарненько так бустурнули цю історію. Але в цілому цей лівий поворот молоді, на відміну від правого повороту, в цілому більшої електоральної маси, він теж відбувається, але знову ж таки вони можуть теж боятися певних закидів щодо дружби з Російською Федерацією, насправді. І, в принципі, це загроза. Да? Ми, коли бачимо от різні заходи, які проводяться в Німеччині, особливо в дні мракобесія Російської Федерації, ну це лякає насправді. Тобто там дофігіще хворих людей на голову, да, дебілів і дегенератів, які ходять із цими колорадськими і кажуть, який Путін хороший, якого хера ти сидиш в цій Німеччині, їдь, блядь, до свого Путіна і там з ним цілуйся в дьосни роби. А ти приїхав в іншу країну, ти тримаєшся, ти є осередком, значить, цієї рашистської, відповідно, там ідеології, і ще й ти ж, напевно, ще й на вибори ходиш і, відповідно, голосуєш, як мінімум за альтернативу для Німеччини, тому що ти там сидиш, відповідно, вже доволі довгий період часу.